Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні для мене особливий день. В цей день народився мій двоюрідний брат е, Олександр Володимирович Дубовиченко. Е, Так, зараз іде війна. Для нього я написав ще одну пісню. Я хочу його цією піснею привітати з днем народження. А три-чотири роки назад я так само йому написав пісню. Це було на цивілці. Тоді тільки було е, АТО, ще повномасштабної агресії не було. Ну і хочу вам зараз монтувати оце відео і привітати свого двоюрідного люблячого брата з днем народження. Побо- Хочу йому побажати щастя, здоров'я, благополуччя, е, щоб закінчилася ця війна, щоб ми зустрілись у колі родин, у колі родини, з нашими батьками, з нашими бабусями, з нашими дітьми, е, онуками. Ну, бажаю тобі, Сашко, всього самого найкращого. А зараз тобі в дарунок хочу заспівати оці дві пісні, які я написав одну тільки що, а другу я написав чотири роки назад. А сьогодні день уродин брата, а сьогодні я піду у бій, щоб жилось в безпеці завжди брату та моїй родині цілій всій. І тому життям я ризикую, і тому сьогодні я в строю, і брата свого святом привітаю, щоб щастило у житті йому. І тому життям я ризикую, і тому сьогодні я в строю, і брата свого святом привітаю, щоб щастило у житті йому. Це буде для нього подарунком, бо ж за нього тут воюю я. Хай буде здорова та щаслива братова родина та сім'я. Бо ж рашистів ми з землі прогоним і в країні краще заживем. Жити будем в мирі та безпеці, та від щастя тішитись будем. Бо ж рашистів ми з землі прогоним і в країні краще заживем. Жити будем в мирі та безпеці, та від щастя тішитись будем. А тепер ось бій у нас почався, і в атаку всі пішли бійці. З ворогів підрозділ наш сміявся, бо ж тікали кляті москалі. Це такий дарунок є для брата, брата свого дуже я люблю. Хай затвор клекоче автомата, щоб помститись оркам у бою. Це такий дарунок є для брата, брата свого дуже я люблю. Хай затвор клекоче автомата, щоб помститись оркам у бою. Бо ж сьогодні день уродин брата, і сьогодні я піду у бій.
Щоб жилось в безпеці завжди брату та моїй родині цілій всій. І тому життям я ризикую, і тому сьогодні я в строю, і брата свого святом привітаю, щоб щастило у житті йому. І тому життям я ризикую, і тому сьогодні я в строю, і брата свого святом привітаю, щоб щастило у житті йому. Брата свого святом привітаю, щоб щастило у житті йому. Слава Україні! Ми переможемо, смерть ворогам! Сашко, вітаю тебе з днем народження, бажаю тобі щастя, здоров'я, благополуччя, довголіття, щоб закінчилася ця війна, щоб ми зустрілися вдома за столом, випили з тобою по келиху е, вина е, за твоє день народження, за нашу перемогу, за мир у світі, е, за благополуччя і благословіння наших родин, нашої країни і всього людства на землі. Слава Україні! Ми переможемо! Смерть ворогам! Сьогодні день доволі особливий, уся рідня зібралась за столом. Сьогодні ми святкуєм іменини, і це є привід, щоб зібратися разом. Бо ж гості ось зібралися щасливі, і брата ми вітаємо усі. Щоб був завжди здоровим та щасливим, прийми вітання, брате, ти від нас отці. І ось звучить наш перший тост для брата, вино іскриться, наче водограй. І повна сміху й радості кімната, і пісня наша лине птахом в небо край.